Яким я бачу зварювальне виробництво в Україні? За роки війни наша країна зазнала масштабних руйнувань промисловості. Це стосується і енергетичного сектору, і металургії, і всіх галузей. Стан комунікацій шляхопроводів ускладнюють логістику. Значний дефіцит робочої сили. Близько сорока відсотків Україна втратила працездатного населення, за даними Міністерства соціальної політики у двадцять п'ятому році. Загальні втрати в широкому сенсі, війна, міграція, демографія взагалі підрахувати важко. Значне зниження виробництва, економічні труднощі, логістичні проблеми, нестабільність експорту, високі енергозатрати – все це дають значних викликів. Відновлення, перші кроки та державна підтримка. Післявоєнне відновлення України передбачає створення комплексної промислової стратегії з фокусом на інновації, експорт та євроінтеграцію. Міністерство економіки України планує запустити програму підтримки інвестицій в переробну промисловість, металургію, енергетичний сектор, що буде включати будівництво сотень нових заводів. Все це буде неможливо без залучення іноземних спеціалістів. Індустрія п'ять крапка нуль. Наступний етап розвитку промисловості, який доповнює та вдосконалює цифрові технології індустрії чотири крапка нуль. Ми про чотири крапка нуль індустрію нічого не чули. І на відміну від попередньої, ця концепція ставить в центр уваги людину, сталий розвиток і стійкість, а не лише автоматизацію і роботизацію. Основна ідея полягає в гармонійному поєднанні можливостей людини та передових технологій, які як штучний інтелект, робототехніка та досягнення екологічних, соціальних та економічних цілей. Технологічні інновації у зварюванні. Майбутнє зварювальне виробництво в Україні буде базуватися на передових технологіях. Зокрема, значний прогрес очікується в електроконтактному зварюванні спеціальних сталей різної товщини, що дозволить використовувати оптимальні режими для різних матеріалів, застосування нових сплавів та композитів, системи контролю якості на основі штучного інтелекту, моделювання та оптимізація зварювальних процесів у віртуальному середовищі перед реалізацією. Людський капітал, нове покоління інженерів і операторів. Людський капітал є центральним елементом успішного відновлення, інвестиції в освіту, підвищення заробітної плати, відновлення престижу професії вчителя. Адже з вчителя починається і поліцейський, і інженер, і лікар. Перекваліфікація та розвиток інженерної культури стануть пріоритетом. Це забезпечить підготовку нового покоління фахівців, здатних працювати з інноваційними технологіями і створювати комфортні умови праці, співпрацювати з наукою, адже теорія без практики мертва, співпраця наукових досліджувальних центрів, навчальних закладів безпосередньо з виробництвом, безпосередньо з виробниками.
Економічний ефект та глобальна інтеграція. Зварювальне виробництво відіграватиме ключову роль у відновленні металургії та машинобудування, ставши драйвером економічного зростання України. Без зварювання нічого у нас не вийде. Модернізація галузі дозволить значно збільшити експорт високотехнологічної продукції на світові ринки, включаючи Є С, С Ш А та Японію. А для цього потрібно буде пройти дуже тяжкий шлях відбудови, відновлення виробництва після війни, впровадити модернізацію нових технологій, стандартів. А тоді вже можна буде розглядати і зростання постачання в Є С, С Ш А та Японію. І добиватися, щоб нас сприйняли конкурентоспроможними на глобальному ринку. Екологічна відповідальність і сталий розвиток. Українське зварювальне виробництво майбутнього буде керуватися принципами сталого розвитку та екологічної відповідальності. Це передбачає мінімізацію вуглецевого сліду через використання енергоефективних технологій та застосування зеленого водню як чистого джерела енергії. Циклічні моделі виробництва, впровадження замкнутих циклів для повторного використання матеріалів та мінімізації відходів, вторинна переробка металів, активне використання вторинної сировини для зменшення навантаження на природні ресурси, відповідність європейським стандартам, дотримання суворих екологічних норм Є С як конкурентна перевага на міжнародних ринках. Такий підхід не тільки сприятиме збереженню довкілля, а й підвищить привабливість української продукції на світовому ринку, де зростає попит на екологічно чисті рішення. дві тисячі тридцять п'ятий рік. Україна як центр інноваційного зварювального виробництва. До дві тисячі тридцять п'ятого року Україна має шанси стати лідером у сфері інноваційного зварювального виробництва. Але для цього треба підняти наукову базу, повернути з комерції і хто виїхав за кордон наших спеціалістів, зробити престижним науку. На жаль, це зараз втрачено. Треба змінити інфраструктуру, змінити фінансування, управління, освітнє середовище та мотивацію кадрів. Системна модель, яка працює в більшості країн, що успішно розвила науку. Це Південна Корея, Ізраїль, Фінляндія, Сінгапур. Створення власних потужних науково-дослідних центрів та інноваційних кластерів для розробки нових технологій та матеріалів. Обов'язкова державна підтримка і підтримка великого бізнесу. Створення сприятливого бізнес-клімату, податкових пільг та грантів для інноваційних проєктів в галузі зварювання, залучання міжнародного партнерства, тісна співпраця з провідними світовими компаніями та дослідницькими центрами для обміну досвідом та технологіями. Україна стане прикладом успішної трансформації, де промисловість не тільки відновлюється, а й перетворюється на рушійну силу економічного зростання та технологічного прогресу. Майбутнє з інноваціями та людським потенціалом.
Хто, як не люди, спроможні створювати дива? Зварювальне виробництво в Україні через десять років – це не просто відновлення, це кардинальна трансформація. Має бути високотехнологічна, екологічна та конкурентоспроможна галузь, яка поєднує інновацію, людину і сталий розвиток. Відбудова після війни – це унікальний шанс створити нову промислову модель, яка стане прикладом для всього світу. Для реалізації цієї амбітної мети необхідні спільні дії бізнесу, науки і влади. Лише об'єднавши зусилля, ми зможемо побудувати інноваційне та процвітаюче зварювальне виробництво, що відповідатиме найвищим світовим стандартам. Дякую за увагу.